І так, наступний об'єкт нашої сьогоднішньої мандрівки – це арт-об'єкт "Серце України". Ви чуєте, як б'ється серце? Боже, аж дух захоплює. І так, арт-об'єкт "Серце України", Черкаська область. Арт-об'єкт побудований у дві тисячі двадцять першому році на честь тридцятиріччя незалежності України. Він складається з двадцяти п'яти пар крил, які уособлюють двадцять чотири області України та Крим. Кожна пара прикрашена автентичним орнаментом відповідної області. Білі сталеві крила є втіленням поєднання чистоти і сили нашої батьківщини. У центрі арт-об'єкта під склом скульптура серця. Якщо підійти до неї, почуєте серцебиття нашої країни. Вау, я не знаю, у мене аж мурахи, просто мурахи. Ви перебуваєте в місті, яке з дві тисячі п'ятого року є офіційним географічним центром України. Точка розрахована за усередненими значеннями широти і довготи України крайніх північної, південної, західної та східної точок України. Має координати. Не буду казати координати східної довготи. І так, та-дам! Чуєте, як б'ється серце? Б'ється серце нашої України. Просто мурахи, мурахи по тілі. Географічний центр України, будь ласка, до вашої уваги. Серце України. Будь ласка, ось такий от об'єкт. Географічне серце України. І просто, просто б'ється, б'ється серце нашої чарівної країни. І двадцять п'ять крил – це двадцять чотири області України плюс Автономної Республіки Крим. І так ще раз і ще раз до вашої уваги. Географічний центр України. Називається Серце України. двадцять чотири крила символізують області України плюс Автономна Республіка Крим теж тут є. Так що двадцять п'ять крил.
Черкаська, Чернівецька область, Чернігівська область, Вінницька, Дніпро. Дніпро, привіт! <laughs> Рідна область. І так, Донецьк, Житомир, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ, Кропивницький, Луганськ, Луцьк, Львів. Привіт, львів'яни! Я вас вітаю. Ось крило вашої області. Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, Симферополь і Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон, Хмельницький, Черкаси, Чернівці, Чернігів. Клас.